Сто років російсько-української війни. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший. Війна більшовиків проти У Ен Ер. В результаті С Р С Р окупував Україну. тисяча дев'ятсот двадцять шостий. Початок русифікації українців та знищення української мови. Подібну політику раніше проводила і Російська імперія. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Російська влада влаштувала голодомор, геноцид українського народу. Від голоду померло чотири з половиною мільйони українців, сорок відсотків з яких – діти. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Сталінські репресії. Ціле покоління українських діячів культури були розстріляні або замордовані в ГУЛАГу. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сороковий. Масові депортації українців у віддалені регіони Росії. триста тисяч депортовано, двадцять чотири тисячі вбито. тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Депортація кримських татар з Криму. двісті тисяч депортовано. тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Війна проти УПА. сто п'ятдесят три тисячі вбито, сто тридцять чотири тисячі репресовано. тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Політичні репресії українських дисидентів. Українські політичні в'язні становили щонайменше шістдесят п'ять відсотків ув'язнених у концтаборах С Р С Р. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Проголошення незалежності України. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Україна відмовляється від ядерної зброї і отримує гарантії безпеки, зокрема від Р Ф. дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Революція гідності в Україні. дві тисячі чотирнадцятий. Росія анексує Крим та починає гібридну війну проти України на Донбасі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Росія починає широкомасштабне вторгнення в Україну. Ми захищаємося вже понад сто років. Настав час перемогти раз і назавжди.